Всім привіт! Це що, нарешті новий огляд? Так, я нарешті перемогла літню хандру. А фільм, який ви всі дружно вибрали на голосування, виявився нікому не потрібний. Рівні настільки прохідне і посереднє кіно, що матеріали я скач... <clears throat> шукала багато днів поспіль. Не знаю, як ви, а я в школі просто обожнювала всі ці підліткові антиутопії, але про цей фільм чомусь не чула ніколи.
Ой, не чує баба.
І це дивно, бо тут головні ролі грає Крістен Стюарт, ну і цей, цей тіп, який багато де грав. Де ж він грав? А, в позорному серіалі від Хулу про так звану Єкатерину Великою. Ох.
Господи, допоможи.
Ще одна перевірочка. О, і, звичайно, нуль слів про підтримку України. Боже, який позор. Ладно, так що ж там фільм? Річ у тому, що більшість відомих нам антиутопій – це екранізації книжних бестселерів, які стали популярними серед сотень своїх конкурентів. І навіть якщо вони крінжові чи туповаті, в них вже є щось, за що цю книгу полюбили сотні тисяч глядачів. Фільм «Рівні» має оригінальний сценарій, який написав тіп, який до того зняв фільм із Стейтемом і драму про одинокого мужика в космосі. Я нічого не маю проти обох фільмів, але чи точно це кращий кандидат на роль сценариста в антиутопічному фільмі про кохання? Отже, на дворі рік, хто його знає який, картинка виведена на холодний синій колір, щоб показати нам, як же сумно в цьому світі.
Це сумно, але життєво.
Взагалі весь фільм дуже похмурий, тому я додам монтаж трішки кольору, ну чисто для настрою. Головний герой Сайлес в стерильно білому костюмчику, як і всі навколо, топає собі на роботу, де він працює ілюстратором. Взагалі людство придумало ліки від усіх хвороб, а чат джі пі ті, який малює ілюстрації, пише тексти, не придумало? Ну добре. Згодом нам через дії. Моя повага, дійсно, нарешті хтось вміє писати сценарії.
Ну, сказати, що я була шокована, це нічого не сказати.
Розповідаю трохи експозиції. Суспільство живе в так званому колективі, де будь-які емоції не тільки засуджуються, а й караються. Так, наприклад, парочку, яка займалася шрексом, заламали і відправили в дорку для, цитата, пригнічення емоцій. А насправді, щоб довести до стрибка віри у вікно, якщо ви розумієте, про що я. Вечорами Сайлас не дивиться по телевізору Супермаму, а складає якісь високоінтелектуальні кубики. Через повну нудятину і безвихідь наступного дня якийсь тіп вирішує стрибнути із вікна. І тут Сайлас помічає, що його колега Нія робить нечуване, проявляє емоції, і тепер він починає кріпово слідкувати за нею.
Тим часом Сайлас і сам починає грішити, тобто відчувати щось окрім бажання збирати кубики і робити крінжові ілюстрації. Як законослухняний громадянин, Сайлас йде до лікаря, який тут же підтверджує найгірше.
Так що, друзі, я вимушений констатувати, наша із вами русофобія недостатня.
Так, перша стадія прояву емоцій, або, як тут називається, синдромом особливого стану. Далі друга, третя, четверта стадії, а далі дурка, електрошок і смертна кара. От таке суспільство майбутнього. Подобається? Але Сайласу не вдається стримуватись ні від емоцій, ні від сталкерства за Нією. Пацан буквально стає одержимим своєю колегою, вперше за все своє життя відчуваючи щось типу закоханості. В емоційному пориві він навіть намагається розвести мадам на правду, типу він бачив, що та проявляла емоції, все таке. Та спочатку шле його куди подалі.
Попутного вітра тобі в сраку.
Але через пару днів взаємного сталкерства зізнається, що більше року вже живе з так званою хворобою. Слово за слово, і парочка цілується. Нія крінжує і біжить геть, але ненадовго. Згодом у парочки починається таємний роман прямо у вбиральні. Ух, як романтично! А тим часом кольорокорекція фільму стає менш холодною і відчуженою. Але згодом начальник парочки, душний дід, починає щось підозрювати. Тож Сайлас вирішує кинути Нію і поміняти роботу, щоб стати, увага, садівником.
Маленький гвинтик. Я маленький гвинтик.
Типу, у нього є для цього кваліфікація, чому не малювати деінде? Це так дивно. Розставання передбачувано викликає масивний dead inside у обох, але Сайлас тримається трошки краще. Сайлас йде на нову роботу, де вирощує бурячки, і згодом зустрічає мужичка, якого раніше бачив у лікарні. Той пропонує хлопу піти щось типу таємного клубу анонімних алкоголіків, але для тих, хто відчуває емоції. На зустрічі Сайлас дізнається, що саме відбувається в дурці, яку тут називають «діра», а там повний треш, заохочення до стрибків із вікон і електрошокотерапія. Дивно, як ці генії лікування не згадали про існування лоботомії. Через розбите серце Нія починає жахливо працювати, затримує завдання, має безсоння, і всі навколо помічають стан дівчини. Як тут не помітити? Бачила її синці під очима. Це тупо я, коли монтую новий ролик. Отже, дівчина доходить до ручки і в сльозах біжить до Сайласа, де ловить панічну атаку прямо у нього вдома.
Андрію, я не вірю своїм окулярам. Це ти? Да, я.
А я вам просто нагадаю, що люди в цьому світі живуть в квартирах з абсолютно прозорими вікнами, тому це типу максимально паливно.
Недовго думаючи про наслідки, парочка завалює один одного прямо біля вікна. Але все дивом ок, ніхто не настрочив кляузу, тож ці двоє придумають план капкан, все ж таки бути разом, але тільки вночі. Сайлас і Нія нарешті стають щасливими, але ненадовго. Колектив нарешті придумав вакцину від їхньої так званої хвороби. Який зручний таймінг для цього відкриття, да? Але чомусь наші герої не радіють. Тут треба зробити півхвилиночки експозиції. Коротше кажучи, цей колектив – це не єдине суспільство, в якому живуть люди. Ще є якийсь острів за межами держави. Там мешкають люди із емоціями, яких колектив, звичайно, малює як якихось безхатьок, які гріють руки біля бочок. Це буквально зображення, яке Сайлас намалював на роботі. Пам'ятаєте, що Сайлас ходив до анонімних емоційників? Туди він і приводить Нію, щоб вони могли вдвох розпитати, як звалити на той острів. Там ми і дізнаємося з догадки клубу, що мати емоції – це природній стан людини, але під час вагітності дітей якось програмують, і виходять ці неемоційні роботи. Парочка планує втечу на той острів, але, звичайно, все має піти шкереберть в останній момент. Нія отримує повістку на запліднення. Це не жарт. Так як у цьому світі заборонені стосунки, ви могли вже задати собі питання, а як же ці люди розмножуються? А ось так. Жінок рандомно викликають, запліднюють їх, відбирають дитину і далі на завод. Романтичненько. Тож Нії заблокували ай ді. Тепер вона не може нікуди поїхати, окрім лікарні. А там у дівчини швиденько знаходять четверту стадію хвороби особливого стану.
Вийди отсюда, розбійник ти.
І все, далі дурка, а там лікування новою крутою вакциною. Але як же добре, що серед клубу анонімних емоційних алкоголіків є тьотка, яка працює в дурці, тож вона придумує геніальний план, по якому Нію міняє з якоюсь дівчиною, яка нещодавно померла, і випускає її на волю. А далі відбувається абсолютно тупорила ситуація в стилі Ромео і Джульєти. Сайлас думає, що Нія померла, і ледь не стрибає з даху, однак в останній момент вирішує вилікуватись від хвороби. Але коли приходить додому, то там Нія жива і здорова. А Сайлас через ліки тепер нічого не відчуває, однак пам'ятає свої минулі почуття і план змитись на острів разом із Нією. В потязі вже, дивлячись на Нію, він знову починає в неї закохуватись, як на самому початку фільму. І типу все. Кінець. Кохання неможливо вилікувати, бо це не хвороба. От такий фільм. Насправді фільм не те, що поганий, він специфічний. Історія дуже візуальна і емоційна. Нам нічого не відомо про те, чому світ став саме таким і хто знаходиться на його вершині. Вся експозиція, яка розповідається, дається десь на фоні.
З точки зору режисури чи операторської роботи фільм дуже красивий, з точки зору сценарію викликає запитання. Все постійно відбувається так передбачувано. Череда співпадінь просто абсурдна. У цьому клубі анонімів є і тьотка з дурки, яка рятує Нію, і якийсь прикордонник, який випускає парочку. Ліки знаходять от прям коли Нія і Сайлас нарешті прийняли свої почуття. А Нія має народити дитину саме в цей час, коли вони вирішили звалити. До того ж фільм смертельно нудний. Якщо першу половину ще цікаво дивитись через стилістику, друга половина просто неможлива. П'ятий раз дивитися на страждання героїв довжиною десять хвилин абсолютно не цікаво. Я помилялась, називаючи цей фільм підлітковою антиутопією. Це не вона. Це щось інше, що так і не знайшло свого глядача, і саме тому про фільм вже давно забули. Тут можна, звичайно, сказати, що я типу нічого не зрозуміла, і це кіно не для всіх, але, як на мене, будь-який хороший фільм має бути універсальним і зрозумілим для середньої людини. Чи цей фільм зрозумілий? Так. Чи він цікавий? Місцями. Чи буду його дивитись знову? Та ні. Він просто не цікавий і більше схожий на дуже якісний кліп, розтягнутий на сто хвилин. Ставте лайк, якщо сподобався ролик, пишіть комент, якщо не згодні зі мною. А підтримати мене ви можете, оформивши спонсорську підписочку на ютубі або на buymeacofee. Всім дякую!